У Славутській територіальній громаді члени комісії з питань обстеження об'єктів, пошкоджених внаслідок удару РФ, провели чергове засідання щодо компенсації громадянам, чиї будівлі постраждали. Наразі розглядають 238 заяв, які місцеві подали через додаток «Дія єВідновлення». Вони чекають, аби компенсували кошти, витрачені на ремонт, або ж навпаки, чекають, аби ці кошти надали. Однак через технічні проблеми виникли складнощі.
Але на сьогоднішній день не функціонує самий механізм подачі цих заяв, саме заяв на відшкодування за проведені ремонтні роботи. Тому просимо звернути громадян нашої територіальної громади увагу на те, що заяву потрібно буде подати повторно тільки після того, як запрацює самий функціонал. На сьогоднішній день звертаємося в техпідтримку Дії.
Тому рішення тільки одне – набратись терпіння та дочекатись можливості, аби подати заяву повторно.
Для тих людей, які звернулися заяву для проведення ремонтних робіт, станом на сьогодні в нашій територіальній громаді працює 13 магазинів, які надають свої послуги саме по встановленню вікон або надають будівельні матеріали. З переліком цих магазинів можна ознайомитися, якщо в пошуку в інтернеті ввести «Є відновлення магазини», вибрати Славутську територіальну громаду і там виб'є перелік магазинів, які співпрацюють по програмі «Є відновлення».
Однак скористатись цією послугою місцеві можуть не тільки у межах Славутської територіальної громади. Важливо знати, що кошти на проведення ремонтних робіт надходять на спеціальний банківський рахунок і можуть бути використані лише за призначенням. Для тих, хто зробив ремонт за власні кошти, компенсація надходить на поточний рахунок і подальше спрямування грошових надходжень визначається отримувачем особисто. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».